Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину АЛЛО. Це роутер фірми ASUS, серія A X тисяча вісімсот, модель R T A X п'ятдесят три U. Це роутер з Wi-Fi шостого покоління. Він має три роки гарантії. Ось так він виглядає на коробці. Він, звісно, підтримує стрімінг чотири кей без затримок. На Wi-Fi п'ять це також працювало нормально. Тут Wi-Fi шостого покоління, тому на п'яти гігагерцевому діапазоні без проблем. Також він має ю ес бі другого покоління для підключення, наприклад, або жорсткого диску, або, скажімо, три джі, чотири джі модемів. Зараз давайте ми його відкриємо та подивимось його комплектацію. Також тут є така інформація стосовно його підтримки стандартів A X два і чотири та п'ять гігагерц. Ну і, звісно, всі більш старі формати він також підтримує. Отже, зараз давайте ми його відкриємо. Він іде ось у такій плівці. Вона обов'язково повинна бути, інакше, якщо її немає, то він вже не новий, він вже вскривався раніше. Тому давайте зараз ми її розірвемо та подивимось на його комплектацію. Також позаду ми бачимо, що в нього є можливість працювати два ікс два на протоколі A X. Також він має ю ес бі, як я вам казав. Ось, бачите, або це йде три джі, чотири джі модем, або сховище для різного медіа та звичайних файлів. Тобто ви можете завантажувати фільми, наприклад, на диск, який підключений до нього, і вже на телевізорі дивитися фільми з того диску. І давайте дивитися його комплектацію. Отже, він йде з блоком живлення. Блок живлення йде на півтора ампери. Тобто цей роутер йде на півтора ампери, і якщо ви купляєте до нього, наприклад, Д Б Ж, то вам потрібно, щоб він видавав півтора ампери на роз'єм. Зазвичай більшість без проблем це може робити. Тут іде, до речі, ще один кабель для підключення до вашого, наприклад, комп'ютера по кабелю або гепон-терміналу. Якщо у вас оптичний привід, він іде довжиною один метр, синього кольору. І от іде сам роутер. Також в комплекті йде ось така інструкція. Давайте зараз ми її відкриємо. Всі ці наліпки повинні бути цілі, інакше це буде означати, що його вже вскривали. Є його додаток, і ви можете встановлювати додаток на телефон, щоб керувати дистанційно цим роутером. Це дуже зручно. І тут показують, як його підключати, наприклад, до гепон-терміналу модему або напряму до інтернету. Це вже в кого як воно йде. Є ось така книжечка, тут нічого цікавого немає. Також ще ось така є. Тут також нічого цікавого. І є ось така інструкція по швидкому налаштуванню на різних мовах, як ви бачите, як його підключати. Я думаю, ви розберетеся і без цього. І давайте тепер подивимося на сам роутер. Отже, знімаємо цей пакетик.
Ось так. Тут ми бачимо, є можливість кріпити його на стіну, наприклад. Це дуже зручно, бо не на всіх роутерах є таке. Йдуть дві гумові ніжки, ось ці йдуть гумові, ось ці йдуть пластикові. Також тут є всі індикатори, підключені до кожного роз'єму. Також п'ять гігагерц окремо, два і чотири гігагерци окремо і інтернет. Також, якщо ви щось підключаєте до ю ес бі, тут у вас є окрема позначка. Позаду в нас ідуть три лан-порти жовтого кольору, один LAN, один WAN-порт, він іде для інтернету. Ці всі йдуть гігабітні, ю ес бі другого покоління, кнопка ві пі ес, щоб вам було краще видно. От ві пі ес, підключення до блока живлення, окремий перемикач вмикання-вимикання роутеру, його скидання до заводських налаштувань, ю ес бі і ось ці LAN три та один WAN, всі гігабітні. І всі індикатори, тут ідуть отвори для виходу гарячого повітря, бо все ж таки роутери вже дуже потужні бувають і вони гріються. Також, як ви бачите, можна дуже непогано налаштовувати всі ці антенки. Ось сто вісімдесят градусів та дев'яносто градусів. Так само і позаду. Ось сто вісімдесят і дев'яносто ось так. Тобто зможете собі його налаштувати, або він у вас буде на столі, або якщо на стіну його кріпити, то так само можна налаштувати собі, скажімо, їх ось так і закріпити його на стіну. Для того, щоб краще розходився сигнал від цих антенок. Ось такий роутер. Він має три роки гарантії, тому обов'язково зберігайте чек та всю комплектацію, щоб раптом що можна було його повернути по гарантії. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.